Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, що таке Ліга Альянса і як правильно проходити даний івент. Головне завдання ліги – отримати всі особисті винагороди за кожен рівень. Тобто в нас є ціль особистих очок і альянси, які, як правило, закриваються без проблем. Також є винагорода за рейтинг серед членів альянсу. Бонуси приємні, але ми розуміємо, що для цього потрібно багато ресурсів і, скоріше за все, донату. Тому сильно за цим рейтингом гнатися я би не рекомендував, якщо ви знаходитесь в активному альянсі, де є донатори. В івенті присутній загальний рейтинг між альянсами з приємними винагородами. Альянси, які наберуть більше всього очок, отримають бонуси, також зможуть перейти в слідуючу лігу. Всього є чотири ліги. Суть івенту не змінюється, там лише більші винагороди за різні фази. Давайте розглянемо час проведення та підготовку. Ліга Альянсу триває цілий тиждень, але запам'ятайте, що перший день – це умовна реєстрація, а вже наступного дня, тобто з вівторка, починається активна фаза, де ми можемо виконувати завдання і заробляти очки. Це потрібно пам'ятати під час підготовки до івенту. Як саме потрібно готуватися? Якщо ви хочете без додаткових витрат отримати винагороду за фази в особистих завданнях, потрібно зробити невеличку підготовку до цього івенту. Наприклад, я заздалегідь використав розширення тренувань війська і за декілька днів запустив навчання. Ми бачимо, що сьогодні навчання завершується, і нам потрібно підібрати під це відповідні завдання. Види завдань я покажу згодом. Я також запустив дослідження, яке дає велику силу та будівлю. До речі, щодо покращення будівель, саме під цей івент дуже добре підходять лікарні. Ми бачимо, за кожен рівень можемо отримати велику кількість міцності, а для будування не треба багато часу. Щоб отримати винагороди за фази, нам потрібно виконувати особисті завдання. Ці завдання ми можемо оновлювати кожні п'ять хвилин і шукати потрібні для нас. Серед особистих завдань можуть траплятися винагороди зі сто двадцять відсотків, сто п'ятдесят та двісті відсотків відповідно. Якщо ви хочете отримувати багато очок без донату, я рекомендую виконувати лише завдання зі сто п'ятдесят відсотків бонусів. Серед двохсот відсотків трапляються лише, так би мовити, донатні завдання. Бувають на витрачення великої кількості кристалів або на купівлю донатних пакетів. Загальні завдання можемо брати тоді, коли ми не хочемо грати на особистий рейтинг, а просто закриваємо всі особисті фази. Кількість особистих завдань обмежена, тобто ми починаємо з чотирьох і щоденно отримуємо одну безкоштовну спробу та можемо додатково купувати за кристали. Завдання Альянса всього є три, тому рекомендую уважно обирати завдання з максимальною кількістю очок та можливістю його виконати. Найкраще для цього підходить завдання на загальну міцність членів Альянсу. Це завдання дає найбільше очок і його легко виконати в активному альянсі. Ми бачимо, що в нас хтось поспішив і вибрав інше завдання.
Винагорода тут однакова, але для цього потрібно витратити дуже багато прискорювань. Також разом з лігою паралельно проходить івент полювання на скарби. Якщо у вас є можливість купити один-два пакети в магазині і у вашому альянсі активно донатять, тобто закривають повністю ланцюжок скарбів, це найкращий момент придбати ці пакети. Тобто ви додатково отримаєте хороші винагороди за скриньки та ось ці бонуси за купівлю кристалів. Давайте підведемо підсумок. Зрозуміло, що це дуже класний івент з крутими винагородами, тому нам потрібно готуватись до нього заздалегідь і не забувати, що активна фаза починається саме з другого дня, тобто вівторка. Якщо ви хочете позмагатися за топ місця у своєму альянсі, тоді нам потрібно виконувати лише особисті завдання з сто п'ятдесят або двісті відсотками бонусних очок. Ну і якщо ви донатите, то це хороша можливість отримати додаткові винагороди в полюванні на скарби. Та івент завжди починається паралельно з Лігою Альянса. На цьому у мене все. Ставимо вподобайки і не забуваємо підписуватись на канал. Підтримуємо україномовний контент разом. Далі буде більше цікавих відео. Всім па-па!